Скоро.
15.
15.
7.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. У нас сьогодні є іменинниця, ми її повинні привітати. Наталя Володимирівна, дорога, староста з Чаусова, ми вас вітаємо з вашим днем народження, бажаємо вам крепкого здоров'я, успіхів, натхнення. Ви працювали, працювали, працювали.
Подожди.
Наша сестра скерувала.
А сестру не цілуєте, ні?
Сестрі тільки цілуватися. Сесію приїхала.
А ти тільки вийдеш.
Так, доброго дня, шановні депутати. Так, на 44-ту сесію Синякинобрідської сільської ради з 22 депутатів прибуло 16.
Добрий день.
Відсутні 6, так? На сесію також запрошені депутати обласної ради, а також всі керівники структурних підрозділів та старости старостинських округів. Згідно пункту 11 статті 46 України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради є правомочною, якщо в її засіданні бере участь більше половини депутатів від загальної кількості депутатів. Кількість депутатів у залі дозволяє проводити сесію сільської ради. Які будуть пропозиції до початку роботи сесії? Надійшла пропозиція розпочати. Хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу голосувати. Дозвольте 44-ту сесію Синякинобрідської сільської ради 8-го скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Для ведення протоколу сесії і розгляду пропозицій прошу обрати. Пропоную обрати секретаря в кількості двох депутатів. Пропоную персонально Єрмакову Валентину Іванівну і Іванюк Ніну Гавриловну. Будуть пропозиції, доповнення до проекту? Ні, прошу голосувати. Хто за те? Проти, утримались, прийнято одноголосно. Для підрахунку голосів проведення голосування вношу пропозицію обрати лічильну комісію у складі трьох депутатів. Пропоную персонально Фальковська, Кравчук і Сивик. Будуть доповнення, заперечення? Не будуть. Прошу голосувати. Секретар у нас обрана Іщенко Ірина Сергіївна. Прошу на місці. Шановні депутати, пропоную регламент роботи сесії. Початок роботи о 10-й. Тривалість доповідачів до 10 хвилин, виступ 5 хвилин, повторні виступи до 3 хвилин. Відповідно до частини першої статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні до порядку денного 44-ї сесії сільської ради 8 скликання включені такі питання. Порядок денний у вас розданий на руках. Ви з ним ознайомлені? Будуть пропозиції, доповнення? Є, нічого нема? Прошу затвердити порядок денний і порядок роботи сесії. Прошу голосувати. Проти, утримались, прийнято одноголосно. Переходимо до першого питання. Про внесення доповнень до програми соціально-економічного розвитку Синюшинобрідської сільської ради на 21-23 роки, продовження на період 25 року. Тепер тут три питання і один доповідач. Всі разом буде він доповідати чи по отдільності будемо йти? Друге питання про доповнення переліку об'єктів Синюшинобрідської сільської ради, які планується реалізувати в 2025 році. Третє питання про встановлення ставок місцевого податку і зборів на території Синюшинобрідської сільської ради. Ребрій Любов Іванівна, будь ласка.
Так, перше питання. Доповнення до програми соціально-економічного розвитку. Сьогодні ми вносимо два доповнення. Це підрозділ 7 освіта, це розроблення проекту кошторисної документації на об'єкт нове будівництво вбиральні на території Синьківно-Брідського ліцею за адресою вулиця Шкільна, 13А, село Синькін Брід, Первомайського району Миколаївської області. І друге доповнення у нас підрозділ 14, там підвищення рівня безпеки життя громадян. Значить, що пропонуємо? Придбання квадрокоптера, фотопасток на потреби громади для моніторингу, інспектування інфраструктури, охорони громадського порядку, цивільного захисту, а також у сільському господарстві.
Да, я доповню. Там квадрокоптер, це просять наші поліцейські, він буде, якщо ми дамо субвенцію на поліцію, ми його не побачимо. А поліцейські просять для того, щоб ну, наблюдати за цим всім, де що робиться. І з коптера лучше видно і видно, бо машина їде, їм видно. Вони просять, щоб купили ми на це і поставили на баланс громади, воно буде стояти на громаді. Які будуть зрозуміло, для чого воно треба?
Та особо хочеться.
Що що?
А що це за кожним шагом слідить будуть чи що?
Конечно.
Ну і для сільського господарства там указано.
Ну, воно буде у нас на
Ну, для всього буде.
Ну це що?
балансі.
Воно в нас на балансі буде.
Може, комусь щось треба буде. Це ж таке. Сьогодні не треба, а завтра щось пригодиться.
Ні, ну я маю на увазі десь Ухилян сидить, блядь, в полі та слідить за ним, так?
Я взагалі не розумію, на що він нужен.
Ну не, я думаю, що він не нужен. Моя думка.
Дивіться, я вам розкажу, для чого він нужен. Вони бачать, де що робиться. Так само їх требують і ті дрова, і та риба, і те все на світі. Понімаєте, вони роблять роботу. І воно, ця програма, ми не видумали її, це воно йде по цьому. Я розумію, що дрова десь різати і туди-сюди всім нам треба. Давайте ми лишньої дурні нічого не беремо і не робимо того, щоб не було зроблено. А то ми зразу починаємо з щеки ставати всі.
А дрова лісники що вони не відповідають лісники?
Та нічого не відповідаю.
Ну, багато лісники на цьому робили в Тарасовці. Лісники самі пиляють і возять. А ми вислуховуємо від людей.
І Вадіка цього піймали. Думаєте, як його піймали? Прицепами возив кожен день.
А люди тикають нам в очі.
Ні, ну та подожди, ну якщо це купляється квадрокоптер цільовому призначенню, то есть для лісопосадок, то я це розумію, наприклад, там чи для водного ресурсу. А якщо завтра буде цей квадрокоптер здійснювати взагалі там якісь, я не знаю, сліження за людьми і так далі.
Та ну це, слухайте, ну не видумуйте, ну що ви видумуєте?
Я ж не видумую, факт є, по селі ж їздять, слідять за людьми. Ну,
Хто лізе?
Ну, без квадрокоптера.
ну, без квадрокоптера.
Та ну та, слухайте, ви не путайте квадрокоптер і ТЦК.
Цей місяць я не знаю, сьогодні нарада, що буде на той місяць.
Васильович, має закінчитися.
Будь ласка, давай далі.
Друге питання – доповнення переліку об'єктів. Сюди ми, які планується реалізувати у 2025 році. Сюди ці два заходи – це проектно-кошторисна документація і закупівля цього квадрокоптера. Це де друге питання. Слідуюче питання.
Угу.
На розгляд сесії виноситься проект рішення щодо прийняття регуляторного акту про встановлення ставок місцевих податків і зборів на території Синюшинобрідської сільської ради. Даний регуляторний акт пропонується з метою приведення його у відповідність до норм чинних нормативно-правових актів. А саме, перше, це у зв'язку з втратою чинності державного класифікатора будівель та споруд, ну, відповідно до якого встановлювали ставки податки на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки чинному регуляторному акту, та прийняттям нового національного класифікатора будівель і споруд, яким змінено, розширено та конкретизовано окремі будівлі та споруди за їх функціональним призначенням. Друге, це в зв'язку з втратою чинності наказу Державного комітету України із земельних ресурсів про затвердження класифікації видів цільового призначення земель та переходом у використанні на більш розширений класифікатор видів цільового призначення земельних ділянок. І третє, у зв'язку з внесенням змін до Податкового кодексу України в частині нарахування та справляння податків на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, земельного податку та орендної плати. Регуляторний акт відповідно до вимог закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності пройшов всі необхідні етапи. Ну, перше, був включений до плану діяльності Синюшинобрідської сільської ради з підготовки та розгляду проєктів регуляторних актів на 2025 рік. Оголошення про оприлюднення проекту регуляторного акту, сам проект рішення та аналіз регуляторного впливу до нього опубліковані 23 травня 2025 року на офіційному веб-сайті Синюшинобрідської сільської ради. І проект рішення та аналіз регуляторного впливу